Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Продовжую серію відео про французькі троянди мого саду. І почну сьогодні з красуні Ines Sastre або ж Colibri Farbfestival. І сьогодні буде вивідник Meilland чи Meilland, Meilland International, Франція. І ця красуня, хоч вона і росте в мене, росла так перший рік, тобто 24 рік це вже буде другий сезон, але враження, звісно ж, за один сезон. І за перший сезон я скажу, що враження в мене дуже про неї високі. Чому? Тому що вона, по-перше, дуже гарний наростила кущик. По-друге, вона абсолютно була без жодних ознак захворювань. Я була дуже здивована, дуже-дуже чесно, дуже здивована, бо тому що в мене так досить мало було таких сортів. А ще я її посадила в такому місці не надто, ну, не надто здорово, не те, що здорово, не надто таким щільним ґрунтом, тобто ґрунт там більше піщаний, земля більше піщана, хоча я там і мульчувала, і поливала, ходила так ніби досить нормально, але все-таки, а якщо рослина наросла в висоту, ну, 1,50 м вона взяла навіть більше, то звісно, що і коренева там має бути міцненька, бо все-таки корінь – це є фундамент, і він дає силу нарощувати, то та, не знаю, чи моє поливання лійкою аж надто було достатнє, але я просто була вражена, який в неї приріст, яке в неї здоров'я, яке в неї в лютому було листя таке, що не відрізниш від листопадового листя. І квітка. Квітка абсолютно без якихось зауважень. По-перше, цікава барва. Я знаю, що не всі люблять пістрявість, і я насправді, ну, не всю пістрявість я люблю. Тобто в мене є сорти, які затрималися пістряві, а є сорти, які я віддала пістряві. Але ось ця пістрявість, строкатість мені дуже сподобалась. Дуже гарна барва, гарна рожева, гарна ніжніша рожева. Її можна поєднати з рожевими різними сортами, чи темнішими, чи світлішими. Вона має гарні приємні пахощі. Квітка досить махрова, досить величенька. Ну, не так, щоб аж тугенька, але, ну, і не проста, все-таки махрова. Але я не бачила, щоб її псувало чи дощ, чи там сонце яке спекотне, чи затяжна вологість, ні. От просто я тепер бачу, коли мене питають витку, і хоч це лише перший сезон враження, але вона на мене справила, ну, дійсно дуже високі враження, позитивні враження, і я <laughs> бачу, що я її рекомендую тепер, от як витку троянду, безпроблемну красуню. І ще я буду, звісно, дякувати вам. Цікаво, які враження від неї у вас. Ivory Yves Piaget теж в мене досить нещодавно вона мелькала і не раз. Красуня, чи вона цікава?
Чим вона достойна? Вона має дуже величезну квітку. От просто величезну, дуже набиту пелюстками, тугеньку, велику, високу, гарну і цікаву барву. Нехай барва може, здається, проста, але ні, все-таки вона на початку показує цікавинку, таку рожевуватість, персиковість, а особливо ці обідочки спочатку, потім розкривається і персиковість є, персикова рожевуватість є всередині, а потім, чим більше розкривається, вона робиться все кремовішою, білокремовою. А в перший сезон вона мені показувала взагалі навіть помаранчеву таку абрикосовість. Ну, цікава. Цікава квітка, велика квітка, прекрасний флористичний варіант, дуже тугі і міцні пагони. Квіти переважно по одній на пагін, тримаються дуже довго, не запікаються. Якщо буде вологість підвищена, то це такий тип квітки, що все-таки псується. Не так, як Міріам, я, мабуть, це теж говорила в відео конкретно про цей сорт. Ні, Міріам абсолютно може зіпсуватись, ця ні, але дощі підвищують її псування, пришвидшують. Ну і пахне. Пахне так, до речі, може пахнути насиченіше, а може пахнути ледь-ледь. І підходиш і думаєш, так, а як же ж вона так пахнула насиченіше, а тепер я не відчуваю того насиченого аромату. Цікаво. Ось така вона може бути краса мінлива. Борошнистої от не помічала, а чорна п'ятнистість або якась п'ятнистість, найімовірніше чорна, найімовірніше. Все-таки на ній була. Ну так, можна висаджувати, де б ви не були, я думаю, ви її застанете, чи це дачний варіант, чи це рідко ви навідуєтесь, найімовірніше ви застанете. Питання тільки, чи в дуже флористичному вигляді, бо все-таки, якщо от гарна суха погода, в міру спекотна, в міру сонячна, то точно застанете, бо квітка довго тримається. Але якщо дуже затяжні дощі, то швидше за все, все-таки вона буде підпсута. Ну і я думаю, що тут треба трипси профілактику робити обов'язково цій красі. Paso Doble, не часто вона в мене мелькає. Чому? Тому що посаджена в досить бідному ґрунті, в спекотному місці. Ну, але спека то таке. В принципі, спека для неї не страшна, бо квітка, ви бачите, проста, метелик, ні спека, ні дощі не страшні. Але погано їй, звісно, в такому досить такому бідному ґрунті треба щедріше поливати, мульчувати. А на додачу вона зимку 23-го року я її накрила, але окремо ніби як обмотувала агроволокном, і вона все одно погано перезимувала, дуже були пагони уражені, такі як ніби некроз, тому я дуже сильно її обрізала. І в 23-му році вона мені так досить поодиноко квітла. Не знаю, ще не заглядала цьогоріч до неї, але надіюся, що перезимує. І виживе. Чому я її маю? Бо дуже яскрава, от дуже яскрава. Якщо хочеться щось таке, таку якусь морквинку, дійсно колір морквяно-помаранчево, дуже насичено жовто-гарячий, Дуже цікавий. От ця яскравість, вона, звісно, привертає увагу, привертає погляд. Та їй взагалі мала би бути, якщо їй добре, якщо її посадити в добре зволожені ґрунти, тобто там, де достатньо вологи зберігається, і вчасно все з нею робити, напоювати, ось, то я думаю, безпроблемна буде красуня. Вона має рости таким гарним пишним кущем. Ось, надіюся, що я її все ж таки витягну і до рівня такого доброго людського доведу. Acropolis теж від Meilland. І я, мабуть, що нікого не здивую цією красунею. Я думаю, що вона відома на наших теренах, в наших садах, в наших групах трояндових. І в мене вона теж дуже високо в особистому рейтингу. Я її люблю за мінливість барви і за, не те, що мінливість, ну, мінливість само собою, але за комбінування, поєднання барв в одному суцвіті. В одному суцвіті можна спостерігати іще в залежності від пори дня, від часу дня, від погодних умов, від періоду квітування можна спостерігати від рожевувато-коралових відтінків, причому рожевий може бути теж цікавий, різний, до кремово-зеленкуватих, зеленкувато-салатових, дуже-дуже цікава барва, дуже гарна. Цікава квітка, квітка ось такої чітко чашоподібної, видовженої форми. Дещо нагадує, до речі, вувузелу, бо в неї теж от досить схожа форма, тільки серединка все-таки відрізняється. Вувузели більш вона така набитіша, тут ні вільніші розміщені пелюстки. Квіти ніби й так, ну, не дуже махрові, але досить гарно тримаються, довгенько тримаються. І якраз саме тому, що довго вони в суцвіті, можна побачити і зміну цієї барви, бо квітка відразу не є зеленкувата, вона все ж таки відразу рожевато-коралова, а потім вона змінює свою барву. Кущ непогано наростає, навіть я б сказала, не те, що непогано, а гарно наростає, колючий. І може бути таке, були такі погодні умови, вітри сильні шквальні, коли я не зв'язала його хоча б по периметру, так оберемком, то деякі пагони все ж таки відчахувалися, тому я тепер превентивно пробую зв'язати. Просто, от як оберемок зв'язуєш, то по периметру зв'язав шпагатом, таким джгутом, але природнім, не тим синтетичним. Ось і все, і це нормально їй допомагає. Тому так, цікава, цікава красуня, люблю її. Anny Duperey теж досить високо в мене в рейтингу через безпроблемність. Я б сказала, що кущ наростає дуже швидко. Вже в другий рік видно буде великий-великий приріст. Дуже щедро. От з кожної пазухи вилазить пагін. Пагін обов'язково закінчується квітами і, найімовірніше, це будуть суцвіття. Квіти досить невеликих розмірів, але вони повні, махрові, розкриваються майже до плоскої форми, дуже-дуже насичено пахнуть цитриново.
І коли працюєш, от обрізаєш, наприклад, ну, там санітарну якусь влітку, чи після першої хвилі обрізаєш якісь сусідні кущі, то тут можна надовго сісти, обрізати. Чому? Тому що дуже гарно пахне. От дійсно такий гарний, насичений, цитриново-солодкий запах, аромат дуже-дуже мені подобається. Безпроблемна, не хворіє практично, дуже легко з нею доглядати, бо я теж згадувала, квіти фактично самоочисні, вони відпадають, причому вони якось так підсихають, що вони не дуже смітять і засмічують кущ. Вони якось так вміють обпасти, хоча пелюсток там дуже-дуже багато. Вони такі дрібні, і думаєш, ого, буде роботи, скільки прийдеться листочки обирати, але ні, більшість вони облітають якось так, хоч і кущ густий, але не засмічують надто кущ. Все-таки воно всихає досить-досить гарно, справляється кущ сам з тим очищенням. Обрізати інтуїтивно легко. Більшість я все-таки обрізаю не кардинально, а так легко, санітарно, десь там щось перетирається. Але нарощує вона наскільки щедро, що якщо почати проріджувати, то можна й захопитись занадто. Тому я її дуже не проріджую. Не бачу я проблем з цим. Ось тому так. Цікавий, такий надійний сорт, видно звіддаля його. І перша хвиля щедра, друга хвиля теж дуже гарна в своєму квітуванні. Scarlet Meillandecor. Я думаю, теж відома, дуже багатьох садах росте, я впевнена, навіть, можливо, якщо і не знаєте, що це вона, то дуже велика ймовірність, що от саме цей сорт росте. Дуже потужна, взагалі витка вона рахується, але це її шраб і витка, і вона має дуже щедру природу зростання, приросту. Вона може досягати дуже легко і дуже швидко, навіть під кінець першого сезону, фактично 2 метри, вона дуже в ширину швидко наростає. На початку пагони будуть лежати, але потім все-таки вони розлогі, похилоподібні, аркоподібні, похиляються, деякі пагони ростуть вгору і потім під вагою квітів похиляються. Тобто тут треба враховувати, що їй, ну, вона займе дуже багато місця. Я її посадила в одному квітнику, і вона мені як розложилася, позаймала місце від всіх сусідніх, забрала, я мусила її звідтам забирати. Дуже така щедро квітує, велике щедре суцвіття, квіти дуже помітні, яскравого насиченого червоного кольору. Така цікава, якщо треба особливо десь прикрити щось, не знаю, якийсь там старий забор, чи якесь там, не знаю, ну щось таке місце прикрити, так декоративніше зробити, то цей сорт просто ідеально для цього підійде. Але, кажу, вважайте, що вона може навіть той забор і завалити, мені так видається. Rene Goscinny насичено помаранчевої барви, починає квітнути дуже-дуже-дуже насичена, але паралельно з помаранчевою можуть виднітися коралові відтінки. І коли вона вже трішечки постоїть на кущеві, коли вона вже на стадії такому Відцвітання, то вона помітно світлішає. Дуже має насичені пахощі, пахощі солодкі, добре відчутні, віддалі не помітила, не відчувала, але коли нюхати квітку, то дуже має насичений аромат. Тому, думаю, якщо в зріз поставити, а найімовірніше вона в зрізі теж буде гарно стояти, бо квітка така тугенька і пагони високі, міцні, то, думаю, буде добряче відчутно і в кімнаті. Louis de Funes, мені так видається, що досить відома в нас в садах, популярна. Бачу, багато часто запитують, і навіть коли шукають ім'я, то дуже схожа принаймні до неї. Дуже починає квітнути яскравою, насиченою помаранчевою барвою, ще й навіть червонуватістю, бо пуп'янки зовні вони червонуваті, коли відкриваються, видно вже помаранчеву барву. І дуже, відповідно, ця яскрава така крапка приваблює вигляд. А ще чим вона приковує погляд? Тим, що вона дуже швидко наростає, і це такий потужний кущ, навіть під кінець першого сезону. У мене вона була дуже-дуже помітно, мала великий приріст і потужний кущ. Квіти великі, квіти розкриваються, показують серединку. Під час тривалості чи то під час життя на кущі вони світлішають, помітно світлішають, але не вигорають аж так якось негарно, просто міняється тон тої помаранчевої барви. Ось квітка, якщо дивитися по пагонах, пагони міцні, високі, то вона може підійти навіть на зріз. Але я припускаю, що вона довго не стоятиме в зрізі, бо вона все-таки досить відкривається, і пелюстки вже такі вільно розміщені, не тугенько розміщені, і мені виглядає, що довго не буде триматися. Хоча має пахощі, насичений аромат, тому хто полюбляє такі кольори і ще й ароматні, то цікаво буде, в принципі, як в сад, так і на зріз. Papa Meilland. Посадила її чому? Тому що вона була з характеристикою дуже насиченого аромату і солодкого. І так воно є. Дуже-дуже пахне, дуже відчутні пахощі. І я думаю, якщо поставити десь біля себе, там на робочому місці, то буде чути їх дуже-дуже. Солодкі пахощі, насичені, але щодо куща самого, то навіть немає дуже кадрів, ні світлин, ні відео, дуже погано наростає, але він росте в такому теж місці, як я не раз кажу, піщаному. Більше піщаний ґрунт, аніж такий глинистий. Не тяжкий. Тому я припускаю, мабуть, що це їй не надто підходить і наростає досить повільно, хоча її вкриваю не в тунелі, а так вкутую окремо агроволокном, обмерзає, тому я її обрізаю ще навесні низько, і от фактично вона не дуже має сили. Тому я цьогоріч все-таки спробую більше попідливати, вже замовила собі волинські гумати, буду підливати цим добривом. Ось, ще в мене є ярос теж, буду теж підливати, буду чергувати і надіюся, того, що покращу стан ґрунту, замульчую гарно соломою і, можливо, наростить, бо квітка цікава. Квітка цікава, колір цікавий і аромат дуже цікавий. Але вона і не наростає, кущ і не тримається. Квітка за день, та не за день, взагалі за пару годин вона може спектися на сонці. Цікаво, як у вас, бо взагалі я бачила світлини і дуже гарний колір в неї. Він може бути більш червоний, а може бути червоно-вишневий, такий цікавіший.
Тут вона справа, Papa Meilland, зліва Alexandrine. І я продовжу Alexandrine, вона теж Meilland. І вона теж в мене високо в рейтингу. Чому? Тому що мені сподобався її аромат. Аромат цікавий, такий освіжаючий, але цікавий, досить незвичний для мого саду. Багато ж троянди все-таки нюхала, але мені дуже подобається її аромат. Мені подобається її барва, така пастельна, гарна, абрикосово, помаранчево, рожевувата і кораловість присутня, і кремово-біла. Ну, цікава, цікава вона протягом розкриття, ця барва, цікава в затінку по одному виграє, але вона помітна. Кущ взагалі дуже помітний. Кущ міцний, прямо так гарно, чітко дивиться догори, пагони дуже міцні, нарощує мені дуже-дуже щедро. Вже, ну, перший сезон не надто наростила, але то так. Другий сезон, третій сезон взагалі дуже помітно кущ підріс. Я навіть дуже, коли обрізаю, мені тяжко обрізати, бо середину тяжко розчистити, бо дуже багато пагонів, вони міцні всі, і нема так, щоб ти дуже вільно підліз всередину і міг прочистити. Тому я, може, і не дуже по правилах обрізаю, але намагаюся все-таки краще лишити більше, ніж я попсую вичищанням навіть зовнішні пагони. Квітне переважно в суцвіттях. Якщо говорити окремо квітка, то вона не буде довго на кущеві, особливо, якщо вона вже розкрита, наприклад, день-два, і починає, наближаються такі вітряні дні, особливо грозові дні, то там може бути таке, що після грози, після вітрів абсолютно пів куща розтрушено, струсилося. Таке було в мене не раз, коли вона в такому своєму, можна сказати, от доходить до піку квітування, прийшов дощ, гроза, все. Третини куща немає, розтрусилося. Але ні, він не відламується, лише квіти протрушуються і, відповідно, настає швидше відцвітання. Але загалом досить гарний, як на мене, кущ. У 22-му році хворіла борошнистою, не критично, але були навіть пагони уражені, не пагони, а пуп'янки уражені, а у 23-му році на біо не помітила я борошнистої, якщо й була, може менше, бо не так чітко мені, значить, кинулося це в очі. Ось така це перша серія Meilland, бо в мене ще є більше і всі в одне відео не помістяться, тому буду продовжувати. А вам дякуватиму за відгуки, пишіть, які маєте сорти, можливо, якісь характеристики додасте з тих сортів, які маєте, до моїх спостережень. Буду вдячна за відгуки, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!